В Одесі на вулиці Пушкінській є будинок з фігурою Золотого ангела. Це Одеський дитячий реабілітаційний центр. Тут лікують дітей з руховими порушеннями. Будинок з ангелом, як його називають одесити, сучасний лікувальний заклад, оснащений діагностичним обладнанням. Висококваліфіковані працівники, сучасне обладнання, досвід закордонних клінік – все присутнє у цьому закладі. Аналогів такої клініки в Україні немає, адже вона повністю оснащена для лікування дітей, але абсолютно безкоштовна. Будинок з ангелом побудований на гроші звичайних людей, які вирішили допомогти втілити ідею рятування хворих на Д Ц П у життя.
Мы здесь научились и сидеть, и ползать, и ходить, и разговаривать. Ну, помогает. Очень хорошие, во-первых, люди. Они добродушные, они принимают нас с широкими объятиями, они нам помогают словесно очень много чего. Они нам подсказывают, они нас учат, как с нашими детьми себя вести, как их учить, как с ними заниматься. Ну, не знаю, это люди, не знаю, они от Бога.
Діти проходять повне обстеження у спеціально пристосованих для цього кабінетах, отримують допомогу кращих психологів України та найперше і найголовніше – любов і догляд.
Очень большое значение имеет мотивация родителей. Родители должны понимать всю угрозу, которую э, представляет э, собой отставание в развитии, двигательное нарушение у детей буквально с первых месяцев жизни. Как только родители проникаются этой проблемой, которые, как только они начинают доверять доктору, э, у них появляется высокое желание, большое желание м, ну, принимать все меры для того, чтобы ребенок был здоров.
Історія створення цього закладу досить трагічна. Коли єдина та улюблена дочка Бориса Литвака, який на той час був директором спортивної школи, прощалась з життям, вона попросила свого батька допомогти не тільки здоровим, а й дітям з вадами. Саме тоді Борис Литвак твердо вирішив, що в Одесі буде безкоштовний реабілітаційний центр.
двадцать пятая тысяча детей здесь получает реальную помощь. Мы не передать состояние, когда тебе приносят ребенка, который не передвигается, он уходит отсюда своими ногами, вот, и уносит горе от родителей, от семьи огромной, которая все это переживала. Ну и главное, прекрасный медицинский персонал, глубоко знающий предмет, очень много всего того, что сопутствует помощи. Вот в частности, вот театр вы видели, они сами участвуют.
До кожної дитини лікарі мають індивідуальний підхід, особистий розклад та планування процедур. В курс лікування входить навіть акторська майстерність, уроки ритміки та танцю. Лікарі, педагоги, психологи та решта працівників дуже старанно відносяться до такої роботи та вважають справою усього свого життя допомагати хворим дітям. Отож, як сказав Василь Сухомлинський, серце віддають дітям. Анна Гринів, Олексій Філіпов. Факти.